Це протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». Техніки противника застосовується, броньованої техніки, танків, БТРи та легка техніка. Можна працювати по піхоті, якщо є осколочно-фугасні ракети. Ну, наприклад, ось є піхота на позиціях, вона каже, що, наприклад, вони бачать там техніку або щось інше. Вони викликають нас, ми приїжджаємо, нам показують, де, як ми ставимо свою установку і працюємо просто. З початку війни ще буквально через 2 тижні, може, ну, це начало марта было, мы уничтожили один танк и БТР. И потом по перехватам узнали, что мы уничтожили командира танковой роты. То есть, ну, поначалу заходили, что, ну, профессиональная их армия. И они, ну, видно, ехали, но не знали, что мы там, что есть там такие вещи, которые <laughs> могут с их танками так делать. Ну, зараз <laughs> вони обережніше працюють, тому що вони вже розуміють, що є джавеліни, є стугни, і є інші протитанкові засоби, тому вони, ну, танки <laughs> працюють з закритих позицій, тобто вони в лоб дуже рідко коли виїжджають, а якщо виїжджають, то вони, ну, далі вже не їдуть, вони там залишаються десь в полі.
То у вас трішки менше зараз роботи виходить.
Ну, трошки менше, бо вони не так показуються, але все одно воно є.
Ну, спочатку ми, виходить, ну, знаходимо ціль джойстиком. І коли ціль знайдена, <clears throat> включаємо бойовий режим, тобто йде підготовка ракети. І після того, як тут пише дозвіл на пуск, зажимаємо кнопку і йде вихід ракети. І так же само цим пультом направляємо ракету іменно в саму ціль до самого попадання. Десь близько, ну, мінімум 20 цілей точно. Танчики, пушки. Ну, в принципі, по БТРам стріляли, пару грузовиків спалили. Це не знаю, мене як мобілізували, то одразу сюди прислали, і воно мені по душі зайшло. Сподобалося. Мені подобається, як воно горить, вони суетяться, бігають.
Давай! Не видно, подожди. Єсть, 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 іде, іде хмаленько.